Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чергова важка ніч для України. Ворог атакував крилатими ракетами і безпілотниками низку українських регіонів. Найголовніший удар прийшовся по заходу України, по Львову. Вже зараз відомо про 7 загиблих, є чимало постраждалих, так що, на превеликий жаль, кількість жертв може зростати. Серед загиблих є діти, так що насамперед мої щирі співчуття всім близьким жертв сьогоднішньої терористичної атаки Російської Федерації. Ну і ця атака, як бачимо, ще раз продемонструвала, що в Україні немає безпечних місць, що всі ці ілюзії щодо того, що західні регіони України можуть менше страждати від війни, ніж східні, чи центральні, чи південні, це також, можна сказати, пропаганда ворога. Росіяни не потрапляють так часто по містах на заході нашої країни, просто тому, що не можуть дістати. Але коли мають можливість ретельно підготувати атаку, як бачимо, із насолодою обстрілюють житлові квартали Львова. Адже головний удар прийшовся саме по цих житлових кварталах. Люди, які загинули внаслідок цього бомбардування, цивільні мешканці. І той факт, що ми говоримо про цю атаку на тлі продовження підрахунку загиблих у Полтаві, на тлі трауру, який оголошений в цьому українському місті, говорить про те, що ворог зараз вдається до тактики безперервного терору. Він бажає зробити все можливе, щоб українці не могли оговтатися від його дій. Накопичений запас балістичних ракет і безпілотників, і ми бачимо безперервні атаки по Києву, атаки по Сумах, атака на Полтаву, атака на Львів, ну і також на Кривий Ріг, де теж є пошкодження і є постраждалі. Це тільки неповний перелік міст і місцевостей, які були атаковані росіянами останнім часом. Звісно, мова йде не тільки про залякування як таке. Ворог намагається знищувати українські інфраструктурні об'єкти, зробити все можливе, щоб українцям було важко пережити зиму, щоб ситуація була тяжкою для мільйонів українських громадян. Ворог намагається завадити постачанню вантажів з заходу до центру і сходу країни. Насамперед, звичайно, воєнних вантажів, тому що планує розвивати свій наступ для захоплення нових українських міст на сході. І саме цим, до речі, можна пояснити підвищену увагу до західних регіонів країни, атаку на Львів. Є очевидне бажання у російського керівництва знищити ті інфраструктурні можливості, які є у України щодо доставки вантажів на лінію фронту. І, можливо, саме тому епіцентр сьогоднішньої ракетної атаки по Львову прийшовся якраз на район головного залізничного вокзалу. Взагалі, ви, очевидно, бачите, що останніми тижнями українська залізниця в центрі уваги Росії. Ну і, звичайно, залякування. Це також класична тактика Володимира Путіна, до якої він вдається з перших днів цієї великої війни. Переконати українцям, що їм нема де сховатися у власній країні. Примусити якнайбільшу кількість людей виїхати з території України в інші держави, очистити, так мовити, територію нашої країни для старих нових колонізаторів, громадян Російської Федерації, які поділяють імперські, шовіністичні забобони і амбіції свого президента. Для Путіна більше немає лояльного населення в Україні. Ну, чесно кажучи, на Заході для нього цього лояльного населення ніколи і не було. Але була ілюзія, що українці на Сході і півдні нашої країни із радістю будуть зустрічати так званих російських визволителів. Тепер є очевидним, що українці проявляють єдність у своїй ненависті до російської держави, до її бандитських збройних сил, до злочинця, який знаходиться на чолі цієї держави. Що вони вже усвідомлюють імперські шовіністичні амбіції десятків мільйонів росіян, які продовжують палко підтримувати цю війну і, до речі, не звертати уваги на проблеми власних співвітчизників. Адже наступ Збройних сил України у Курській області не справив жодного враження на російську суспільну думку і ще раз продемонстрував ту збайдужілість, яку проявляють росіяни до проблем власних співгромадян, коли мова йде про необхідність загарбання чужих земель.
У російській історії не раз було, коли росіяни демонстрували, що саме це загарбання є такою метою, заради якої можна поступитися всім, навіть інтересами власного суспільства. І зараз, під час чергової загарбницької війни Російської Федерації, ми це знову бачимо. Ну і тут, звичайно, виникає важливе питання, а як відповідати Росії на ці терористичні дії, як зупинити Путіна і його армію в ситуації, коли вони очевидно не збираються зупинятися? Ну, якщо говорити про захід країни, варто було б знову нагадати про можливість спільних дій України і сусідніх з нею країн НАТО по знищенню російських ракет і безпілотників. Цієї ночі, очевидно, сусідні з нами країни, насамперед Польща, знову піднімали у повітря свою авіацію, яка спостерігала за ударами російських ракет по українських містах. А мені здається, що спостерігати не варто. Треба знищувати ці ракети. Треба рятувати життя українців. Треба не допускати руйнації інфраструктурних об'єктів. Очевидно, що ніякої Третьої світової війни не відбудеться, якщо протиповітряна оборона країн-членів НАТО буде допомагати Україні знищувати російські ракети. Не кажучи вже про те, що це зменшить навантаження на саму систему української протиповітряної оборони. Ми бачили, як це робиться, скажімо, за прикладом Ізраїлю, коли під час іранської атаки і Сполучені Штати, і країни-сусіди Ізраїля знищували іранські ракети ще у повітряному просторі сусідніх країн. І в результаті іранська атака закінчилася пшиком. Так що спільні дії по знищенню російської навали, російських ракет, російських безпілотників і дозвіл знищувати російські воєнні арсенали на суверенній території Російської Федерації західною зброєю – це і може бути відповідь на російський терор. Принаймні, найочевидніше. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.